Я п'ю колаген, а результату не бачу. Все це развод маркетологів. Зустрічаю такі відгуки в соцмережах. Насправді є три критичні помилки, які зводять на нівець всю ефективність колагену. Перша помилка – це неправильний час прийому. Більшість людей п'ють колаген коли завгодно. Після їжі, разом з кавою, ввечері. Але ідеальний час – це за 30 хвилин до сніданку, натщесерце. Саме тоді ваш організм здатний засвоїти максимум корисних речовин. Друга помилка – це прийом колагену без вітаміну D3. Уявіть собі, D3 – це як ключ запалювання для вашого автомобіля. Без нього колаген просто не запускає всі необхідні процеси відновлення шкіри. Це найпотужніший посилювач, про який майже ніхто не говорить. Третя помилка – це ігнорування лімфодренажного масажу. Ви можете пити найякісніший колаген, але якщо не активувати лімфоток, будівельний матеріал просто не потрапить туди, куди потрібно. Всього 2 хвилини легкого масажу обличчя вранці, і ви запускаєте власне виробництво колагену. Коли ви поєднуєте наш трипептидний колаген з цими трьома правилами, результат збільшується втричі. Це не магія, це біохімія вашого організму. Якщо ви хочете отримати максимальний ефект від колагену, обирайте для себе найпотужніший питний трипептидний колаген з максимальною дозировкою 15 тисяч міліграмів та засвоєнням 95%. Напишіть мені в особистий, я вишлю посилання, де купити. Дякую, що дивитесь до кінця, і ваші питання в коментарях надихають мене створювати новий контент.